В Україні діє мораторій на підвищення тарифів на газопостачання, опалення та гаряче водопостачання. Мораторій не стосується всіх інших комунальних послуг. Отже, тарифи можуть бути підвищені, якщо буде відповідне рішення. З початком нового року у Мукачеві запровадили нові тарифи на водопостачання та водовідведення. Загальна сума сплати складає майже 60 гривень замість попередніх 44 гривень. Також здорожчав і вивіз побутових відходів. Разом зі сплатою за електроенергію та газом сума за місяць збирається неабияка, каже пані Ольга. Жінка щойно оплатила комунальні послуги. Зізнається, це суттєве навантаження для її гаманця.
Комунальні платежі ужасно піднялися. Я тепер тільки що із банку платила комунальні платежі, то ужас один. Електрика, я живу сама. Звідки нагорає така сума велика, прийшло 700 гривень? За що? Далі вода подорожала. Далі вивоз мусора подорожав. Ну, газ залишився поки що. Доки не знаю, але кажуть, що з березня буде і газ дорожчати. Це іздівательство над пенсіонерами в першу чергу. А ну, уявіть собі, 2400 має пенсію, як вона буде платити за комунальні послуги? А ліки, а їсти?
Експерт зазначає, що підвищення комунальних тарифів в Мукачеві закономірне, бо тариф вже давно не відповідав економічно обґрунтованим показникам. Однак додає, що збільшення ціни занадто різке, й такі процеси мають відбуватися поступово, без болісності для суспільства.
Підприємства, організації мають підходити дуже скрупульозно до вирішення питання підняття тарифів і пропозицій в ті органи, які дають дозвіл на підняття цих тарифів. Бо самий простий варіант – це підняти тариф, але вивчити економічну складову. Організація повинна врахувати модернізацію, повинна врахувати підхід, який вплине на розмір, підхід, який переглянути заробітну плату своїх працівників, переглянути вартість того чи іншого продукту, який вони закуповують для того, щоб надавати послуги. І саме основне – проаналізувати стан платежів, які платять ці чи інші платники за ті надані послуги. Маємо розуміти наших людей, що у нас максимально мали би працювати підприємства, організації, які надають послуги, комунальні послуги, над тим, щоб не підвищувати на дуже великі відсотки вартість комунальних послуг. Максимально попрацювати над тим, як би зробити все, щоб люди не Так різко не прочувствували ці підвищення.
Хоча нові тарифи на воду та сміття мукачівців і турбують, все ж місцеві більше нарікають на суми, що набігають за електроенергію та газопостачання, особливо в зимовий період. Турбує краян навіть не сам розмір сплати, а те, що він непропорційний до рівня пенсій та зарплат.
Якщо працювати, наприклад, на державу, це медики, педагоги або це і пенсіонери, це дуже великі комунальні послуги. Якщо людина добре заробляє, то, звісно, вона може і сплатити. У мене, слава Богу, така квартира тепла попалася, десь 2,5 виходить, але є такі, що я знаю, що і по 5 платять. Та це у мене двохкімнатна квартира. Отак от.
Б'є по кишені взагалі оці 2,5, тобто.
Ну, б'є, бо на мені і мама пенсіонер, і дочка, я сама працюю.
Якщо б у нас мінімалка була не 8 тисяч, а як от пенсія 2,5, то це ненормально. Вот. Ну, тут надо соизмерять одно с другим. Або пускай повысять ці социальные, ну, не то, что социальные выплаты, а именно доведут, чтобы оно было пропорційно, ці, ну, минималка, прожиточный минимум, ці пенсии. Вот. И тогда уже да. Або пускай компенсируют коммунальщикам цю сумму, раз они не могут выйти за пределы этого бюджета.
Так чи інакше, експерти прогнозують підняття комунальних тарифів в Україні вже найближчим часом, адже та ціна, що існує станом на зараз, не є економічно об'єктивною.
Є дуже багато думок, що вони будуть підніматися в цьому році, так як і на газ. Ми маємо розуміти, що сьогодні інфраструктура, якою ми користуємося, отримання електроенергії і газу, сьогодні пошкоджена, і ми повинні розуміти, що для того, щоб якісно і своєчасно і в повному обсязі подавалися ці комунальні послуги, то треба якусь компенсацію.
Комунальні платежі для багатьох наразі є викликом, особливо страждають малозабезпечені категорії населення. На щастя, є державні програми підтримки та певні пільги. Наприклад, наразі сім'ї, які не спроможні самостійно сплачувати рахунки за житлово-комунальні послуги, можуть оформити житлову субсидію.